У тінях Чорнобиля можна спровокувати військових напасти на селище новачків. Для початку нам треба влаштувати провокацію, щоб група спецназу вийшла зі своєї вежі. Пари військових для цього буде достатньо. Виманили спецназівців і вбиваємо одного із них. Через 4 хвилини суматохи вони нарешті зібралися і вирішили піти. А тим часом новачки сидять у себе в селищі і нічого не підозрюють.
Допитуй ото майор з блокпоста старого сталкерюгу.
І ось нарешті військові розпочали свою операцію. Вовк, як справжній лідер, почав його захищати. Але оскільки у Вовка тіма раків, вони програли. Він тримався до останнього. Мораль: не провокуйте військових. А ти знав, що?